Друзі, привіт всім! Сьогодні обіцяний огляд, румтур квартири, апарт-готель. Квартира під оренду по днях, на ніч можна тут зупинитися. Власне, чим ми і скористалися. Заїхала пізно вночі, і ось вранці виїжджаємо. Я для вас хотіла підготувати саме це відео, показати, де ми, сім'я з 5 дітьми, залишилися в центрі Вроцлава. Отже, це передпокій, невеликий, але доволі зручний. Тут є шафа. Ось так вона виглядає. Перша спальня, двоспальне ліжко стандартне, все доволі стандартне, антивандальне, тому що люди, які здають в оренду це компанія, займаються цим професійно, тобто тут багатоповерховий будинок саме з цією метою побудований і, власне, так це працює. Ось такий диван, він, звичайно, потребує миття додаткового. Видно, що тут доволі великий потік людей, які орендують це помешкання весь час. Тож <clears throat> зрозуміло, що деякі речі потребують заміни або додаткового ремонту чи догляду. Ось такі величезні вікна. Звичайно, ввечері не дуже зручно, <laughs> треба обов'язково все закривати. Були жалюзі, але вони на деяких вікнах зламані. Наприклад, тут все гаразд. Кухня стандартна, холодильник непоганий, все працює. Ось тут є посудомийна машина, є духовка. За потреби електрична, можна нею користуватися. Посуд ось так виглядає. Далі. Все, щоб і готувати їсти. Для великої родини це дуже корисно. Потрібна річ, коли можна не витрачати на заклади харчування, а харчуватись тут. Якщо зупинятись більше, ніж на одну ніч, ми, звичайно, не користувалися кухнею. Тут на першому поверсі є санвузол з душовою кабіною, є пральна машинка, якою ми теж залюбки скористалися. Єдине, що сушарки для білизни не було, розвішували тут, де була можливість. Ось так. Все, полотенця, все, постільна білизна, все є, все необхідне, як в готелі.
Другий поверх. Взагалі квартира називається з двома спальнями і мезоніном. Але це, на мій погляд, ніякий не мезонін, це повноцінний другий поверх, в якому теж є дві спальні і санвузол. Ось ще один абсолютно ідентична спальня, як на першому поверсі. Далі. Санвузол, але тут вже є ванна кімната, точніше ванна, не просто душова кабінка. В цілому виглядає все так само. Ось так. І ще одна спальня з величезним вікном. Тут є ще ось такий столик. І ось ці жалюзі, які на першому поверсі вже зламані, тут працюють. Радіатори, опалення є взимку, все як слід. Це, звичайно, не балкон, але двері відчиняються, скляні перегородки. Тут неподалік є вокзал, тобто це центр міста вважається. Зручно розташовано. Власне, ось така квартира. Коштувала вона всього 1500 гривень, 28 євро ми заплатили за неї. Це дуже низька ціна, це взагалі майже безкоштовно. Ось за таку квартиру ми заплатили за одну ніч, дуже зручно. Будемо ще і рекомендувати, і якщо будемо зупинятися ще коли-небудь у Вроцлаві, то згадаємо про це помешкання і, власне, вам теж показуємо і рекомендуємо. Під цим відео буде посилання на Booking, там сервіс, в якому я, власне, змогла знайти і орендувати буквально ввечері, майже вже вночі цю квартиру, вона була вільна. Ось так. Дякую за перегляд, залишайтесь на каналі. Дякую за вподобайки. Бувайте!